Третій рік поспіль вирощуємо на площах господарства. Задоволені результатами, які видає цей високопродуктивний гібрид. У 2021 році, до прикладу, цей гібрид дав рекордний врожай для того року в межах 140 центнерів з гектара при вологості до 20. Обробіток був основний – це оранка на глибину 28-30 см. Передпосівна культивація, сівба. Так як 22-й рік був досить посушливий і стресовий для рослин, все одно цей гібрид зміг реалізувати свій потенціал на рівні 83-85 центнерів з гектара. В екстремальних умовах щодо вологозабезпечення він себе проявив досить на високому рівні, завдячуючи своїй генетиці, я думаю, в першу чергу. В цьому році, як ми бачимо по качанам, він виглядає біологічно на тонн 12 на цій площі. Вологість інтенсивно скидає при наших посушливих умовах, що є великим плюсом при такій вартості енергоносіїв. Маючи на сьогоднішній день 28 вересня, вологість цього гібрида складає 25%. Практикою підтверджений той факт, що цей гібрид є пластичним і він може формувати високий врожай як при низьких агрофонах, тобто за посушливих умов, так як і при гарному вологозабезпеченні. Ось так виглядає типовий качан гібриду РЖТ Занетіккс. Він має 18 рядів, повністю запилений. В рядові ми маємо 34-35 зернин. Ось таке зерно. Маємо чорну точку. Тобто фізіологічно вже кукурудза дозріла, готова до збирання.